Музичний центр AIWA N S X R десять. Зараз включений тюнер. Витягнутий відсік для, для дисків. Він знову вийде. Так само треба з такими лючками, звісно, з диском цим. Тюнер. Сам заїхав, сам виїхав. Тюнер. Тюнер нормально працює. Я у підвалі знаходжусь, тут прийом не дуже сильний, воно грає кусок, просто кусок шнурка кинув до роз'єму антени еф ем. Дві колоночки. Зараз зовнішній стан покажу. Хочу закрити відсік для цього сі ді-ченджера. Так і сам заїжджає, але потім виїжджає через деякий час. Поставив касету в першу деку. Ну і вже виїде, щоб не мішав звук. Все, виїхав. Є звук. Касету, яку знайшов, не знайшов якусь там супер класну касету з якісним записом. Але грає. Кажу зараз другу деку. Побачила, що касету став в другу деку. Друга дека теж грає. Грає. Дальше. Тут е, пасік, і думаю, що розсипався. Того не крутиться, диски не міняються. Ну це зрозуміло, це резиновий виріб, він виробився від свій час вже відпрацював. Далі. І думаю, що можна з, з, з ченджером можна розібратися. Ем, підсилю чути, що робоче, звісно. Колоночки зараз покажу ззаді. І центр теж покажу. Підсилювач AUX не пробував, але я думаю, що, що робочий, з цим не мало би бути проблем. В такому зовнішньому стані. Така колоночка одна.
Такий зверху трохи брудний центр, колоночка друга, показую з другої сторони. Рідні колоночки S X N R десять. Є. Такий ззаді стан. AUX не можу показати на відео, як працює, бо, бо я з телефону знімаю. Немає другого, другого телефону під, під руками. От в такому стані. Такий музичний центр.